Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Якщо у вас така машинка, яку ви бачите, це Fabia. Значить, відео для вас. В цьому відео я разом з вами буду міняти сайлентблок правого рычага задній. Хто дивився мої відео, я діагностував шкрегіт і разом з тим убрав камінчик, який попав під гальмівний диск і шкреготав, і виявив, що тут болтається сайлентблок. Зараз спробую вам продемонструвати, щоб ви теж це побачили. Щоб ви це побачили і щоб я вам міг продемонструвати і протестувати, машинку треба підняти на домкрат. Ну і я вже зразу зніму колесо. Так мені зручніше, щоб два рази її не піднімати. Колесо я зняв, хочу продемонструвати. Ось я, бачите, рухаю за супорт. І ось зверніть увагу на переміщення важеля відносно балки. Дехто з фахівців бере монтіровкою і показує, як пружинить сайлентблок, навіть коли він в гарному стані. Ну, не ведіться на таке. Тут просто треба брати монтіровку і слухати, чи нема зазора. Чесно кажучи, оглянув я, що тут і як тут. Понятно, цей болт нам треба викрутити. А от як зняти задній підвіс, я не знаю. І тому буду щось пробувати і обов'язково поділюсь з вами цією інформацією. Нічого я в цій конструкції нового не видивився. Тут начебто шестигранник, але головку і ключа сюди поставити неможливо. Я так думаю, що рычаг просто витягується з цього сайлентблока. Тут відкручується. Ну і щоб нам рычаг мати в руках, нам треба вибити шарову. Можна відкрутити тут болтики, але тоді прийдеться ось цю всю частинку висувати назовні. Полуось я не збираюсь знімати, тому я почищу ось тут, відкручу цю гайку, виб'ю її звідси і тоді продовжу наше відео. Відкрутив я гаєчку. Нам треба вибити палець. Сюди закладаю монтіровочку підходящого розміру. Тут її напрягаємо. Зручно це робити, коли є помічник. А коли там натягнуто, наносимо удари от сюди.
Тупим важким предметом. Все у мене вийшло, як кажуть фахівці, в цій процедурі головне сильно розізлитися і добре вдарити. Молоточок повинен бути не маленьким, а замашним. Так, тепер приступаю я до відкручування ось цього болта. Помастив я його з цього боку і попшикав ось там в отворі. Болт я викрутив. Передня частинка рычага досить таки легко вийшла. Головне донизу ось цю частинку потягнути. А тут у нас, бачите, не хоче просто так виходити. І напружування ось цього сайлентблока показало, що він довго не протягне. Тому і на вісу ось цей сайлентблок видавити я не зможу. Ну, хіба що просто зрізати, і він сам вийде. Але запресувати новий мені потрібно рычаг в тіски запихати. Тому хто знає, що робити далі, пишіть в коментарях. Можливо, хтось стикався. Буду радий пораді. А я тим часом іншого виходу не бачу, як відкрутити ось цих два болтика, ось цей болт. Це у нас розтяжечка тримається. І звільнити ось цей кронштейн, в якому знаходиться задній сайлентблок. І ось тут от два болта тримається цей кронштейн до балки. І рейку вони тримають. Я думаю, нічого нікуди тут не втіче, тому що воно все тримається ще з цього боку. А з іншого боку, як я почну розкручувати, буду бачити, що воно кудись у нас дівається, то я його підстрахую. Тому ось такий вихід з цього положення. Ось ці болтики відкрутились досить таки просто, а цей болт, ну, треба подовжувач, і ці болти так само сидять потужно. А я давно вже хотів випробувати ось таку штуку. Електричний гайковерт, поэтому при нагоді зараз і використаю. Правда, головок спеціальних в мене нема, тому буду використовувати звичайні головки. Тут у нас 18 граньонка, тут у нас 16. Слухайте, трошки відео не про це, але я вражений. Кажуть фахівці, що розбиваються штатні головки, тому я докуплю всі. І я досить таки не намучився. Все гарненько і легенько відкрутилось. Я і не сподівався.
Тому рекомендую, хто займається професійно, придбати електроударний гайковерт. Отже, відкрутив я це все. Зараз буду пробувати розрухати ці з'єднання і продовжу. Я зрадів, що все легко відкрутилось, і не можу зрозуміти, чому ось <clears throat> цей краб не виходить з балки. Я ж тоді помітив, що ось у нас от там є у нас він такий просторовий, і до лонжерона ще у нас є один болт. Тому ставимо важіль на місце. Якраз ми бачимо цей болт, але нам буде заважати штанга стабілізатора, яка прикручена через втулочку до цього кронштейна. Тому вважаю, що спочатку треба відпустити стабілізатор, а тоді вже відкручувати ось цей хитрий болт. Зірвав я цього болта, але розумію, що прутить штанга стабілізатора, треба від'єднати стойку стабілізатора, як мінімум. Ну, якщо я хочу зняти цей весь краб, то треба від'єднати ось звідси воно відкручується. Хочу, щоб вам було видно, он верхній болт, а нижній буде доступний, якщо ми піднімемо. Тобто поставимо на упор. І оскільки я переспав з бідою ніч, я спробував використати сйомничок на вісу. Це сйомничок, який я використовував для випресовки плаваючих сайлентблоків з моєї Вектри. Розказав, як це зробити, коли нам треба поміняти задній сайлентблок в тому числі, а сам зараз спробую видавити його і задавити свіженький на вісу. Якщо вийде, ви будете знати перші про це. Ось так запріг я цю всю конструкцію. Зовнішня втулка вперлась у нас в буртики, а внутрі під цією гайкою з різьбою знаходиться більша гайка, яка вперлась в втулку, яка вже болтається. Ну, для початку я зрозумів, що я саму гуму не видавлю за один раз. Я спочатку видавлю втулку, а тоді вже поставлю якийсь підходящий предмет, щоб у нас видавилась і гумка теж. А може, її просто розрізати доведеться. Ідея виявилась вдалою, але реалізант з мене поганий. Тому що треба було замість ось цієї гайки, бачите, вона тут застрягла, взяти якогось підходящого розміру втулку, шайбу. Шайба саме краще. Тобто внутрянку я зміг достати, а натомість от там застряла ця гайка в гумці. Ну, зараз буду її виковирювати звідтам. Тобто достати сайлентблок звідси можна і на вісу.
Залишки досить таки легко, без зовсім напрягу вийшли з сайлентблока. І тепер прийшов час ставити новий. Я вибрав по низу ринку, ось його номер, якщо вам цікаво. Ось цей після РД. І для того, щоб його не зруйнувати, я підберу підходящу втулку, щоб тиснути саме на плечики. Ну і відповідно його треба помастити для того, щоб при запресовці він не закусував. Мастити літолом, солідолом не потрібно. Мастити треба якимось засобом для рук. Рідким милом буде саме воно. Ось таку я нагородив конструкцію. Запресовувати з цього боку не вийде, тому що оця чашечка тут у нас не влізе. Тому поки що незручно. Але ось так. Взяв я меншу втулочку, тому що по довжині вона не лізе. І саме головне, ось цей зазор нам помастити нашим миючим засобом. Ось так на вісу я запресував сайлентблок з єдиною оговорочкою. Ось бачите, з цього боку буртик рідний, а з цього боку він запиляний. Я коли вставляв сайлентблок сюди, буртик лягав на тіло і він заклинював. Я мусив на наждаку спиляти цей буртик. Я згадав, як бригадір бригади, в якій я працював на сервісі в часи своєї молодості, робив такі речі, коли стикались з вагами. І за стільки років я подякував йому за цей досвід, хоча він про це не знає. Сподіваюсь, ніякої катастрофи не буде, тому що тіла тут достатньо. Якщо вже сайлентблок зміститься туди від удару, то, напевно, і будуть для того якісь інші причини, ніж те, що я зробив цей буртик. Оскільки удар сюди, якщо у вас буде можливість запресовувати сайлентблок з цього боку, то, напевно, це було би краще. А я зекономив кучу часу, не відкручуючи, ну, верніше, я зірвав цей болт, але штангу стабілізатора я не знімав, сайлентблок я поміняв на вісу. Ви пам'ятаєте, що тут ми побачили тріщинки. Ну, оскільки машинка їздить небагато, і ми завжди зможемо діагностувати, коли вже треба буде міняти задній сайлентблок. Я це зроблю. Тепер для мене Фабія друга не дивина з її унікальною конструкцією цієї балки і так далі. В принципі, все. Далі ми збираємо все те, що ми розібрали.
Будуть нюанси, я продовжу. Все, що я дарма розбирав, все стало на місця. Тут взагалі без проблем. Оця жестянка змістилась трошки назад, і тут не співпадали отвори. Тому прийшлось отверткою направляти, бо рычаг теж сюди не хотів попадати, але все стало на місце. Затягнув я ось цю гайку. О, болта, вибачте. Цього болта не затягував, тому що треба поставити машину на колеса, щоб рычаг у нас був не донизу, а майже паралельно землі, так як під навантаженням. І прокручується палець шарової опори, тому зараз підкладу ось ці дощечки. Сюди нагружу, тоді конус заклинить, він перестане крутитися, і я затягну то все. Якось так, такі от особливості. Ось так виглядає у нас навантаження. Підставив я під головку шарової опори. І тепер можна, бачите, наскільки у нас зазора взагалі не було. Все піднялось і стало на своє місце. Хто дуже сильно любить свою автівку, конусне з'єднання можете помастити графітовою смазкою. Жирова складова графітової смазки випарується, витече, остануться гранули графіта, і це в майбутньому дозволить вам легше вибити цей шарнір. І ось тепер, коли машина стоїть на колесі, рычаги в своєму робочому стані, тепер можна затягувати ось цього болта. Ну і перевірити ще протяжку всіх цих з'єднань, які ми відкручували. Для себе хочу сказати, ось тепер видно цей болт, який тримає цей краб до лонжерона. І для себе хочу нагадати, не забути затягнути ось цей от болтик, який я почав вже зривати, який тримає у нас штангу стабілізатора. О, вам гарно видно, а мені ні. Після того, як все затягнуто і протягнуто, сама приємна частина — це перевіряємо машину на ходу. Все нормально, нічого не стукає. Але після заміни сайлентблока у нас рычаг пригав вправо-вліво. І за рахунок цього колесо теж поверталось вправо-вліво. Треба зробити процедуру перевірки кутів розвалу сходження. А на цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть, з якого регіону ви мене дивитесь, мені це цікаво. Напишіть свої думки, поділіться своїм досвідом, можливо, комусь це буде цікаво. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.